Доброго дня, мене звати Марія і я студентка третього курсу статистики механіко-математичного факультету і також заочної економіки підприємства економічного факультету. Ну, так як я ще студентка і далеко не випускниця, то сказати поради до <clears throat> працевлаштування я ще не можу. О, реалізацію акту-, як акту-, як актуарій може реалізуватися після механіко-математичного факультету, я теж ще не можу. Я краще розкажу про поради навчання на цьому факультеті. Від себе хочу додати, що зі своєю спеціальністю я визначилася ще в дев'ятому класі, коли Volodymyr Zubchenko проводив економічний факультатив в моєму ліцеї. От, перша порада – це, як не банально б звучало, і те, що вже багато хто говорив на відео, це навчитися вчитися. От, це дійсно найцінніший навик і в, в реальному житті, і в будь-якій професії, яку ви потім оберете. Неважливо, чи це буде актуарій, чи це буде фінансовий аналітик, чи це взагалі буде який, якийсь мистецтвознавець. От, а друга порада – це будьте ініціативні. Що я маю на увазі? Тут є декілька пунктів. Я вже ходила на декілька співбесід, пробувалася на декілька стажувань в компанії, і най-, найперше, що хоче роботодавець від людини, це ініціативність. По-перше, під час навчання не бійтеся брати складні теми для курсових. Для вас це буде тільки плюс. По-друге, беріть участь у різних соціальних проєктах. Якщо в резюме роботодавець побачить, що у вас є якісь ще позакласні заняття, то він це дійсно зауважить. От, третє – це ходіть на різні дні кар'єри, пробуйтесь на різних інтерв'ю до роботи, навіть на перших, других курсах. Ой. На, на перших курсах і третій, четвертій магістратурі відповідно. Скажу від себе, що на перших курсах вас навряд чи хтось візьме на роботу, бо хочуть більш, більш досвідчених людей. Але вас будуть знати в обличчя. І потім для вас це буде величезний плюс. Ходіть на різні тренінги, я не знаю, просто будьте ініціативні. Третя порада – це знання іноземної мови. Перш за все, англійська. Англійська – це нереально важливо, це є основна мова для всіх компаній. І при бажанні і буде додатковий бенефіт, якщо ви будете знати додаткову якусь мову. Це може бути французька, італійська, іспанська, німецька, будь-яка.
Якщо ви підете в особливо якщо ви підете в консалтинговий бізнес, то компанія клієнт може бути з будь-якої країни. І якщо ви знаєте додаткову мову цієї країни, то для вас це буде перевага. А, да. А з приводу мов ще, це мови програмування. Навіть якщо ви не збираєтесь бути програмістом, це допоможе вам більш якісно і раціонально розробляти план своїх дій. А це, відповідно, більша продуктивність. П'ята порада – це розвиватись різнобічно. Не зациклюйтесь на навчанні. Комунікативні навички ніхто не відміняв. Є проблема серед мехматян. Я бачу, що мехматяни, вони дуже добрі і відкриті люди, але інколи через те, що майже весь час проводиться через підручників, а я знаю, що мехмат, він це величезні вимоги до... Ти маєш читати багато наукової літератури і часу на просто спілкування з друзями не так вже і багато, але не треба про це забувати. Розвивайтесь різнобічно в тому плані, що у вас має бути якесь хобі, де ви будете не тільки з комп'ютером, не тільки з книжкою, не один на один, а ще з якимись людьми. Відповідно, коли ви будете проходити співбесіди, то ви будете спілкуватися з людиною з ейч ар. І якщо ви не зможете зв'язати пару слів, то людина з Human Resource, Resources, вона може подумати, що ви недостатньо освічені, що не є правдою. Це просто буде помилкове враження. Да. Те, що не зациклюйтесь на навчанні, хочу сказати, що не бійтеся пропускати пари, якщо знаєте, що те, що ви отримаєте взамін тих знань на парах, буде для вас більш пріоритетне. Час університету – це час закладання фундаменту для вашого майбутнього. І якщо ви знаєте, що те, що ви отримаєте на парах, те, що ви отримаєте поза парами, для вас є більш важливе, то просто підійдіть до викладача і попередьте про це. Дійсно, це ваше майбутнє, це ви і це ви. <laughs> Знаєте, на що ви йдете. Шоста порада, яка випливає з попереднього, це поважайте викладачів. Дайте їм знати, що навіть якщо ви пропускаєте пари, що це не через неповагу до них, а через те, що ви піклуєтесь про своє власне майбутнє. Це, це егоїстично, але е, дайте знати викладачам, що ви їх поважаєте. І їх поважати варто хіба за те, що вони викладають і дають нам знання в не найкращих умовах і не, не, не найбільше, не за найбільшу зарплатню. Хоча е, Хоча дають нам неймовірно цінні знання, які от я можу сказати свого досвіду, я можу поїхати після бакалаврату звідси у Францію, але я знаю, що ті знання, які я отримую тут там в магістратурі, я вже отримую тут в бакалавраті і нема ніякого сенсу туди їхати. От. І сьома порада, якщо ви дійсно визначилися з, з цією спеціальністю, то читайте економічні новини на протязі всього навчання. Наші економічні новини і західних ресурсів. Так ви будете знати, що відбувається в нашій країні і на міжнародному рівні. І потім ви зможете підтримати розмову, будете знати всі тенденції розвитку економіки, і вам буде набагато легше орієнтуватися в тій, тій сфері, в якій ви потім реалізуєтесь. Ну, на порадах, я думаю, це все. <laughs> Але е, хочу сказати, що після мехмату і вивчаючи математику, ви можете е, себе реалізувати будь-де. Е, майже в будь-якій сфері це вам буде тільки допомагати. Математика – це тільки база і це тільки е, це те, що неймовірно добре розвиває ваш е, мі- мозок. <laughs> Неймовірно розвиває вас, ваш мозок. Да. Тож, удачі і приходьте на мехмат, ми будемо всіх раді бачити.